Поїхали з нами на відпочинок в заміський комплекс The Village Wine. День перший. Виїжджаємо з Києва на комфортабельному віп-трансфері та відправляємося в The Village Wine. Прибуваємо в комплекс та заселяємось в номери, в яких є все необхідне: халати, капці, косметика та міні-бар. Сьогодні відпочиваємо біля озера. Лежаки та полотенця вже включені у вартість. Після чого йдемо на вечерю у вигляді шведського столу. День другий. Після смачного сніданку відпочиваємо на території або факультативно можна відвідати екскурсію виноробною та дегустацію вин. День третій. Сьогодні можна відпочити біля озера або відвідати спа, яке теж входить у вартість. Також факультативно можна покататися на велосипедах або орендувати тенісний корт. День четвертий. Після сніданку відправляємось у Київ. Виїзд відбудеться 24 серпня. У вартість туру включений проїзд, проживання, харчування, сніданки та вечері, шезлонги, пляжні рушники, спа, джакузі, хамам, сауна, тренажери на свіжому повітрі та дитячий майданчик. Не пропусти унікальну нагоду відпочити в заміському комплексі The Village Wine.